А у Південній Кореї винищувач випадково скинув авіабомби біля містечка. Пошкоджені будівлі, постраждали люди. Це сталося під час спільних корейсько-американських навчань поблизу північно-корейського кордону. За даними військових, винищувач Ка шістнадцять, який брав участь у стрільбах, аномально випустив вісім бомб Ем Ка вісімдесят два за межами полігону. Як повідомляє видання «Йонхап», вибухи пошкодили шість будинків і церкву в містечку Почхон. Це за сорок кілометрів від Сеула. Поранень зазнали семеро людей. Усіх доправили до лікарні. Двоє у тяжкому стані. Військово-повітряні сили проводять розслідування зараз цього інциденту.
Майже за три роки повномасштабної війни понад п'ятдесят тисяч російських військових залишили свої частини та перебувають у самоволці. Найбільша кількість випадків зафіксована у Південному військовому окрузі Збройних сил Р Ф. Про це повідомляють аналітики Інституту вивчення війни. Українські хакери отримали доступ до інформації про кількість порушених російською владою кримінальних справ проти військовослужбовців, що перебувають у самоволці станом на п'ятнадцяте грудня двадцять четвертого року. Зазначається, що більшість випадків самоволки сталися у період між дві тисячі двадцять третім та двадцять четвертим роками.